Усім привіт! Мене в коментарях чомусь дуже рідко питають про вимову, тому я вирішив записати вам відео на цю тему. Як покращити вимову. Отже, топ-10 конкретних порад, як покращити свою вимову. Перше, необхідно спілкуватися, бажано з носіями мови, щоб не нахопатися помилок. Якщо ви тільки починаєте вивчати мову, дивіться фільми та слухайте оригінальні матеріали. Навіть якщо ви нічого не розумієте, ви все одно засвоюватимете мелодику та ритміку мови. На початкових етапах можна, якщо дуже хочеться, розібратися з транскрипційними знаками, але це не обов'язково. У мене на каналі є відео, яке називається, здається, «Транскрипція не потрібна». Там я це пояснюю. Розвивайте сприйняття інформації на слух. Вимова, як не дивно, пов'язана з аудіюванням, тому його теж потрібно розвивати. Я років 15 тому під час перегляду фільмів намагався почути і зрозуміти кожну фразу, дивився без іноземних субтитрів, тому що це була інша епоха, коли субтитрів не було. І лише одне речення я міг розбирати більше ніж півгодини. <laughs> Не обов'язково це робити, звісно. Бувало, що зовсім ніяк не виходило почути слово чи фразу, і потім, коли я випадково зустрічав їх у книзі чи в підручнику, я їх більше ніколи не забував. Є інший підхід, з яким познайомила нас викладачка в університеті. Можна розібрати субтитри до фільму спочатку, а потім вже його дивитися. Я не використовував його, бо мені нудно, і я думаю, що мій спосіб в цілому більш ефективний. Якщо цікаво детальніше, пишіть в коментарях, я запишу відео. І, напевно, найважливіше. Дивіться відео і повторюйте за носіями мови. Для початку ставте відео на паузу, повторюйте і продовжуйте дивитися. Ставте на паузу і повторюйте, і продовжуйте дивитися. Не обов'язково так працювати півгодини на день, я думаю, вистачить декількох хвилин. З часом можете повторювати, не зупиняючи відео. Це буде спочатку складно, але це прекрасна вправа, яка відкрила мені очі на те, що в англійській мові декілька звуків я б вимовляв неправильно, незважаючи на те, що в мене рівень приблизно B2. Ще можна вчити фільми та відео на пам'ять і промовляти разом з акторами. Хоча, напевно, це топ-level божевілля, але я так робив. Можна обрати актора, який вам подобається, і вчити. Інша порада. Вчіть, якщо не фільми та відео, то хоча б тексти з опорою на слух, якщо у вас є аудіозапис з носієм мови. Намагайтеся точно повторювати кожен його звук та інтонацію в цілому. Вам буде не те, щоб складно, а некомфортно чи сором'язливо. Важливо це переступити і йти до мети. Читайте вслух, навіть якщо немає опорного аудіозапису. Ви можете записати себе, як ви читаєте, а потім попрацювати над помилками, усвідомити, що ви робите не так. Помилки одразу різатимуть слух. Або ні.
Було б дуже добре прочитати підручник з фонетики, але я розумію, що ніхто цього не робитиме, тому навіть не раджу. Системність особливо важлива. Краще займатися потрохи кожного дня, ніж дуже довго раз на тиждень. Я думаю, це і так очевидно. Просто слід себе мотивувати, і це стане приємною звичкою, коли почнете робити успіхи. А це неминуче, якщо будете добре працювати. У мене, до речі, на каналі є відео про те, як знайти мотивацію, коли ви не бачите своїх успіхів. Воно буде або в підкасті, або в описі. Описі до описів. Отже, підіб'ємо підсумок. Спілкуйтеся та розмовляйте, дивіться фільми, наслідуйте носіїв мови, читайте вслух, можете при цьому записувати себе. Вивчайте тексти, якщо є аудіозапис. Прочитайте та або, якщо хочете, продивіться фонетику, транскрипція вам не потрібна. Найголовніше з усього відео – це наслідувати носіїв мови і повторювати за ними. Сподіваюся, що мої поради стануть вам у пригоді. Також я бажаю вам миру, успіхів у вивченні мов, так само, як і собі самому. І якщо з чимось ви не згодні, напишіть в коментарях, не забуваючи аргументувати. Et voilà, on se dit au revoir.